Wall Street Journal ставит крест на Зеленском. Издание подводит итоги его поездки в Америку и переговоров с Джо Байденом. Президент Украины не смог добиться поставленных целей. Wall Street Journal оценивает встречу Зеленского в США как прохладный прием. В ответ на мольбы Зеленского о підтримке главный союзник лишь пожал плечами, пишет издание. Это прямо подтвердил и пресс-секретарь киевского просителя Никифоров. Он заявил, что разрешение бить по России ВСУ не получили. План перемоги Байден тоже не оценил, но все равно пообещал, что Украина обязательно выиграет войну. Провалилась и встреча Зеленского с Трампом. Как пишет Шпигель, между ними нет химии. На лице Зе была гримаса ужаса, когда Дональд рассказывал о своих хороших отношениях с Путиным. Зрители могли физически почувствовать эту боль в животе Зеленского. Впрочем, отмечают немцы, ему не впервой проглатывать унижение и переступать через себя. При этом в интервью для Fox News перед вылетом из Соединенных Штатов Зе заявил, что Трамп якобы пообещал поддержку. Не забыл и страшилку про скорую войну с Россией. Мол, дешевле покупать оружие для ВСУ, чем отправлять собственных солдат на войну. Бояться новой ядерной доктрины не стоит, потому что Путин применять ядерное оружие highly likely не станет. И улетел с позором домой, где отдуваться за провал начальника пришлось Ермаку, который на голубом глазу заявляет, что план перемоги настолько хорош, что его нельзя показывать украинцам. Это военная необходимость, отметил глава офиса Зеленского, чтобы Путин не узнал и не смог подготовиться. Как сейчас шутят, первые 5 пунктов зацензурированы. Зато шестым парад перемоги на Крещатике под командованием Ермака.
Если верить, в частности, испанскому изданию «Эль Паис», ВСУ прямо сейчас находится на пределе возможностей и дальше будет лишь хуже. Глава офиса Зеленского Ермак при этом говорит, план победы есть, он существует, но он настолько хорош, что украинцам о нем лучше не знать. Ну, то есть, действительно, не покажут. Смотрите, а Байдену показали.
Андрей Валерьевич, товарищ генерал, читали план перемоги Зеленского? Нет пока?
Ну, я думаю, что и Трамп-то не очень его прочитал, если они в этом виде его показывали. <laughs> Он поэтому такой расстроенный и вышел. Ну что тут? Особенно крайний вот этот пункт маршалу Украины Ермаку провести парад перемоги по Крещатику. Ну, возглавить колонну военнопленных, скорее всего. И то, ежели доверят ему такую честь сотрудники наших следственных органов. Ну, а если серьезно, вот я Друзья мои, я с Алексеем-то не соглашусь. И с вами не соглашусь, Ольга, потому что нам не надо сейчас торопиться и выдавать желаемое за действительное. Но нет пока окружения Угледара, как бы нам этого не хотелось.
І от нещодавно був буквально от на свіжому брифінгу у США заявили, що Україні не потрібен дозвіл на удари вглиб російських територій. Здавалося б, хочеться вже радіти. Однак мовиться про зброю українського виробництва. Про це заявив речник Держдепу Меттью Міллер, не давши відповіді, чи дозволять США використовувати західну зброю для таких ударів. Міллер заявив, що Україна суверенна держава і їм не потрібен дозвіл, щоб атакувати військові об'єкти на території Росії власною зброєю. Окрім того, раніше США також дозволили застосовувати своє озброєння для ударів по прикордонній території Росії. Передусім, Україні не потрібен наш дозвіл, щоб завдавати ударів у відповідь по російських цілях. Вони є суверенною країною, можуть використовувати ту зброю, яку створили самостійно, а її дуже багато. Посадовець підкреслив, що Україна має великий потенціал для захисту, наголосив, що за останній рік Україна запровадила чимало оборонних програм та продовжує розвивати власний військово-промисловий комплекс. Тобто за все хороше проти всього поганого, так ми й не питаємо вас, любі наші партнери, які тисли на Україну, коли підписувався Будапештський меморандум, Україна віддала ядерне озброєння, які танцювали ритуальні танці, бо це я добре пам'ятаю, як на полтавських летовищах різали важкі бомбардувальники під супровід телекамери, під супровід американських партнерів, які радо це фінансували і підштовхували нас в обійми демократії, говорили, все, холодна війна завершена, що вам ще треба, викиньте це залізяче. От тоді ви були активними, а зараз не треба вам дозволу. Так ніхто й не питає, безпілотники летять, рашисти заявляють по 100 безпілотників на ніч. Звісно, це, я думаю, брехня, таких потужностей навряд чи має Україна, бо все ж таки рашисти модернізуються, влучають подекуди в деякі, доводиться ці виробництва засекречувати, переміщувати і так далі. Але Україна й не буде питати, бо Україна воює і своєю зброєю вона якось дасть їй ладу. Але ж ви дайте нам можливість бити вашою зброєю. Ви ж передали її. І потім якийсь Міллер говорить, що там нашого дозволу. Так ми й не питаємо вашого дозволу. Ми питаємо дозволу на те, щоб бити вашою, але переданою зброєю, щоб наші захисники, день яких сьогодні відзначаємо, не стомлюємося дякувати, могли вдарити тією зброєю, яка вже в нас, по окупантам, які хочуть стерти Україну з лиця землі. Тож такі заяви, ну, знаєте, перепрошую, в одній відомій українській рекламі була така фраза: іноді краще жувати, ніж говорити. Напевно, речникам Держдепу, як і, власне, американським всім посадовцям, варто це теж брати за правило. Ну, а далі про те, що, власне, про статтю, яка нещодавно вийшла У виданні The Economist і йдеться про термінову зміну курсу. Україна і Захід начебто мають визнати, що вони зараз програють цю війну. Переконливе запобігання подальшому просуванню Росії на полі бою допоможе Україні продемонструвати безперспективність нових наступів ворога. Про це пише The Economist, аналізуючи ситуацію на третій рік повномасштабного вторгнення та вказуючи, що якщо країна та її західні союзники хочуть перемог, вони мають набратися сміливості, визнати, що вони зараз програють. Україні потрібно щось набагато амбітніше. Термінова зміна курсу, пишуть журналісти. Показником погіршення становища є наступ Росії на сході, зокрема на Покровському напрямку. Наступ коштує Росії великих втрат, але обороні України лінії України можуть не витримати, перш ніж військові зусилля окупантів будуть вичерпані. В The Economist підкреслюють, що Росія знищила частину української енергосистеми, а люди, цитата, втомилися від війни. Також зазначається, що втома від війни настає і за кордоном, це ми добре бачимо. Незалежно від того, чи переможе Трамп на виборах у листопаді, чи ні, єдина надія на збереження американської та європейської підтримки та об'єднання українців – це новий підхід, який починається з того, що лідери чесно заявляють, що означає перемога. Журналісти зазначають, що якби президент Зеленський не хотів вигнати Росію з усієї території, включно з Кримом, для цього в нього немає достатньо ні військових, ні зброї. Це ми теж можемо визнати, бо, <clears throat> ледь не сказав погане слово, бояться наші партнери. Це ключове. Можна скільки завгодно звинувачувати Україну, що Зеленський говорив про шашлички, помідорчики і так далі, що ну так, десь не підготувалися. Так, швидка окупація півдня про це свідчить, зокрема. Так, поперли з різних напрямків, і ті напрямки не були достатньо укріплені. Але тепер чи не то чи це причина покинути Україну на призволяще, як, наприклад, США покинули Афганістан, хоча там немає масових чисток, там теж вкорінився страшний режим, але там не йдеться про... То чи це причина, що Україна не готувалася покинути її на призволяще тепер? І, власне, якщо Зеленський прийме похмуру правду, пише The Economist, західні лідери повинні зробити його головну мету у війні реалістичною, забезпечивши Україні військовий потенціал і гарантії, яких вона потребує. Тобто, окей, Зеленський каже, Крим зараз не можемо відвоювати, Луганщину, Донеччину теж не можемо, встановимо якесь тимчасове. І відразу Байден дасть дозвіл бити по своїй зброї по території. Відразу ленд-ліз переголосують і дадуть нам хоча б один патрон, бо не дали нічого, було тільки підписано. Та не буде нічого. Імпотенція продовжиться. І тому The Economist добре сидіти десь в теплих кабінетах і писати ось таку маячню. Цей час триває.